Вітаю глядачів каналу КИЇВ24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Забудь про комплекси й табу, ходім місить Алі-Бабу. Своє відерце у вигрібну яму із Андрієм Єрмаком долила і його колишня радниця, перша прес-секретарка президента Зеленського Юлія Мендель.
Андрій Борисович дуже часто вводить, мабуть, оману президента Володимира Зеленського. Неодноразово він подавав інформацію так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. І також неодноразово багато посадовців отримують дзвінки від Андрія Борисовича з проханням не робити того завдання, яке просить робити Володимир Олександрович, Володимир Зеленський.
Ого! На грудях президента пригрівся шкідник і зрадник. Стільки років мовчала про це Юлія Мендель, писала у власних мемуарах, який Андрій Борисович патріот, державник і родовитий аристократ, як він тяжко працював, аби стати досвідченим дипломатом, а виявилося, що тавра на тому аристократі нема де ставити.
Володимир Олександрович впевнений, що Андрій Борисович – це його права рука, але це не так. І повірте мені, зараз я розумію, <laughs> коли я це говорю, мені страшно. І я реально, я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу і дякую за те, що я жива. Тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина.
Чому?
Отакі вони, ігри аристократів. А поки свої сенсаційні сповіді раптово прозрілих від Єрмака готують Сірожа Лещенко, Наташа Мосейчук чи Миша Подоляк, побажаємо Юлії Мендель нових відставок і ще сміливіших спогадів. Ридали всі й повзли бухати в гендель, коли, набравши слини для плювка, на радіо «Свобода» Юля Мендель розкрила очі нам на Єрмака. Здавався змій колись аристократом, державник зовні був і дипломат, а сам паскуда крав енергоатом. За шматом шмат тягав, за шматом шмат. Прикидувався, падла, патріотом, хапав державу тут і мацав там, а виявився крисою і жмотом, яких не шкода навіть здать ментам. Була йому повірити спокуса, та вчасно здогадалася вона. Під шкурою невинного Ісуса ховався кровожерний сатана.
І хоч тяглись до Юліного горла холодні єрмаківські мацаки, постала перед ними постать горда й спинила владним помахом руки. Тож хай з етерів лине вдячне слово й до віку ноосферою ширя. Спасибі вам доземне, дядю Вово, що світ спасли від цього упиря. З дитинства проти Єрмака. Зненацька виявилося, що не лише Юлія Мендель та Мар'яна Безугла завжди знали гнилу злочинну суть аристократа Андрюші. Після відставки Єрмака щасливо зітхнула вся партія на чолі з президентом Зеленським. Як стверджують джерела «Української правди», Зеленський ніби знову повернувся до своєї колишньої версії. Зараз він знову енергійний, такий собі президент зразка 24 лютого 22-го. І всі наші разом з ним. Реально шалена мотивація та налаштованість. Лайфхак століття. 6 років тримати на троні козу, щоби тепер нарешті її продати і зафонтанувати енергією. Що ж, щиро вітаємо президента та його команду із нарешті здобутою свободою від власного завгоспа. Лунає скрізь хо-хо, ги-ги, святкують всі з всіма. Нарешті вільний люд слуги позбувсь свого ярма. Стогнали довго під ярмом, стидаючись ярма, міністри, Укроборонпром, нардепи та арма. Щосили рвались з-під ярма й не вірили ярму. Усі, за ким рида тюрма, та хто не сів в тюрму. Кричали твердо в подушки ярму рішуче «Ні!» Й партійні грошові мішки, й доступніші в ціні. Палали гнівом на ярмо й бісились від ярма, і той, що в руцях м'яв кермо, і та, що без гальма. Та все ж на зло цьому всьому тепер героїв тьма, готових відсіч дать ярму, коли ярма нема. Капітан київського «Динамо» Віталій Буяльський після рекордної четвертої поспіль поразки киян у чемпіонаті пояснив фанатам секрет такої вдалої гри. Полягав цей секрет, як виявилося, в жопах футболістів.
Ну, ви що скажете, що ми не віддаємося, чи що? Пацани з жопи не встають нам в першому таймі, раз дійшли до воротарської, забили гол. Ми граємо на одній половині. Десь якийсь непар, десь важко, десь може не запрацьовує.
Церква зранку і все.
Та ми перед кожною грою.
Що ж, як бачимо, можна і в церкву ходити перед кожною ігрою, і головного тренера нарешті поміняти, але важко, як виявляється, грати в футбол, якщо пацани не встають із жопи.
Пацани з жопи не встають.
Зізнались нам про це футбольні топи, а не якийсь фейсбучний балабол. Не вміли пацани вставати з жопи, але чомусь програли у футбол. Старались, грали, бігли і раптом хопа! Ніхто, здавалось, зради не чека, та знов з газоном склеїлася жопа у Нещерета та Дубінчака. Без попереджень і без оголошень у сітку підло сипались голи. Хоч як пручались Тимчик і Волошин, та жопи тупо намертво вросли. Під виск і стогін інших роздовбаїв ридали від рахунку на таблі Герреро, Михайленко та Кабаєв. І ще три жопи в пазурах землі. Скажи нам чесно, дядя Ігор Суркіс, і дядя Гріша тоже нам скажи, коли вже ваші довбані укурки від поля відокремлять точку Жи. Бо щоб привезти хоч очко з Європи, позбутись час найгіршого з проклять, навчити пацанів вставати з жопи, та й взагалі її не розслаблять.